Ця устілка, вона не просто різнокольорова, вона має ці декілька шарів, і кожен з цих матеріалів відповідає за окрему функцію стопи. Наприклад, цей відділ, задній відділ, там де розташована п'ятка, це досить жорсткий такий поштовх під час ходьби, він дуже гарно амортизує. Цей зелений, трошки темніший, він зберігає каркасність і еластичність устілки. Цей відділ дозволяє самому рухливому відділу стопи рухатись без обмежень і так далі, і так далі. Тому стопа зберігає свою природню функцію, але ж таки, коли ми інтегруємо ще досить такі непрості матеріали для корекції положення стопи, це виглядає таким чином. Тоді я покажу, як ця устілка виглядає вже закінчена, як я сформую в подушках, ви побачите це. Це буде зберігати каркасність устілки і підтримувати стопу. Це дуже важливо робити при деформованих стопах, для того, щоб кожен відділ стопи диференційовано, тобто точно, як треба, підтримувався, розгружався і передавав навантаження на вище розташовані сегменти. Тим самим може зменшитися біль в стопі, може зменшитися біль в м'язах, в коліні і так далі. За рахунок того, що тиск нашого тіла буде розподілятись більш рівномірно, гармонійно чи, скажімо так, природньо. Це і буде таке лікування з точки зору ортопедії. Тому диференційована, досить складна устілка – це такий дуже тонкий з точки зору ортопедичної науки вироб чи така, скажімо, лікувальна справа, скажімо так. Це одна із топових моделей, які я дуже люблю. Я в них сам ходжу вже більше півтора року. Це устілка Specific Run чи Sidas. Це устілка, яка в високому спорті професійно адаптована для бігу по жорсткій поверхні, але ж таки в звичайному житті для пацієнтів це дуже гарний амортизатор, це дуже гарний розподіляючий елемент при навантаженні. Спочатку вона збирається як такий багатошаровий пиріг, скажімо так, з декількох елементів. Потім ці елементи е, сварюються і спаюються, скажімо так, в термопресі, вакуумному пресі. Зараз устілка розібрана, ми її збираємо. Е, це все було заміряно і переміряно по стопі. Потім ця устілка е, під дією пресу і вакууму е, спаяється в одне ціле, бо ці матеріали – це спеціальна армована смола з такими з резиновими вставками, і сам, сама форма цих коректорів, вона виготовлена не випадково. Ці такі, скажімо, елементи, вони розподіляють більш гармонійно між внутрішньою частиною, зовнішньою частиною стопи, тому це більш гармонійно підтримує стопу. Тому це не тільки красиво і різнокольорово, це дуже функціонально. Отож, устілочки готові, вони спеклися і спеклися пошарово, і вийшов такий монолітний шар. Дуже навіть, на мій погляд, красиві устілки.